Ми стоїмо на порозі великих різдвяних свят.
І з цієї нагоди студенти Папської української колегії святого Йосафата, що в Римі,
Хочемо щиро привітати усі греко-католицькі семінарії України.
а саме
Львівську духовну семінарію Святого Духа,
Івано-Франківську духовну семінарію священномученика Йосафата,
Тернопільську вищу духовну семінарію імені патріарха Йосипа Сліпого,
Дрогобицьку духовну семінарію блаженних священномучеників Северина, Якима та Віталія, єромонахів Дрогобицьких,
Київську трьохсвятительську духовну семінарію,
Ужгородську духовну семінарію блаженного Теодора Ромжі,
а також семінарію отців Василян, що в Брюховичах.
Побажати усім ректорам і віце-ректорам,
префектам, викладачам та студентам.
Веселих різдвяних свят!
Щоб у наших семінаріях та оселях
завжди перебували мир, любов та радість.
Пречистая, пречистая.